Давайте я покажу обзор свого домика. Ну, свого замка, скоріше. Так, заходимо в перший домик. Так, тут бачимо, типу, столова. Ну, тут теж, типу, я ще нічого не вложив. Так, заходимо на другий поверх, там видно все. Ой, ну, на другий. Так, бачимо царську столову. Заходимо на наблюдальне. Тут можна наблюдати за всіма. Бо типу як на камеру знімати. Ну, добре. Так, переходимо в другу комнатку. Ну, це як на склад маленький похоже. Вулиця така маленька, як від столової. Так. Проходимо в друге. Ой, я забувся, де тут вхід вже. А, ну що і сюди можна. Блін, я не встиг. Так, тут першого поверха немає. Тут зразу так наверх піднімати. Бачите, тут там поки що нічого немає, я тут не встиг з обстановкою. Ну, тут можна так стріляти. Я це продовжу на <clears throat> дві частини. Так, ну тут типу так стріляти можна. Це типу такий коридорчик. Я пропустив, наверное, блок. Так, і тут так вниз лазити. Ну я не буду, я вам ще не показав цю цілу комнату. Так. О, дивіться. Тут, звісно, що мало, тут я мав ліжка поставити, всяке таке. Так, це вважайте, що во, це так по всіх башнях ходити. Так.
Тут, бачите, тут в кожне можна заходити так. Ну, мені так, ну, щось я неправильно зробив. Ладно, зараз назад, на низ. Там переход по башнях, ну я буду, може, десь на 3 чи 4 часті буде. Це дуже великий у мене замок получиться. Перший раз я такого построю. Трохи тупо поставив. Так. Блін, опять я не встиг. Не люблю такі двері. Це те саме тут. Тут все так само. Так тяжко було, коли все однаково треба було строїти. Дуже тяжко. Тут, щоб типа наблюдати можна. Так, ну ладно, тут там всередині можна буде. Ну це буде в слідущій частині. Так, зараз буду я вам показувати тут. Тут дуже класно. Дуже-дуже класно. Тут парковка буде. У мене тільки мод на квадроцикли є. Ну, нічого страшного. Так, дивіться. Так, скоріше підніматися. Так, ну, вибачайте, я так залазив, я забувся, де двері. Нічого такого. Тут такі, з такої декорації так лежиш собі. Ладно, не хочу час тратити. Ой. Так, пішли далі. Вибачайте за глюки. Ой. Ну, я думаю, що моя перша частина закінчилась. Пока-пока.